Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і розкоші. Вкраїно, мій, любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю нищить. Покара уб'є незримо і правдиво, бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою, гріховную твою утробу і рек во гніві. Потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся. Во злобі сини твої тебе уб'ють оперені, а злозачаті в очреві згинуть. Пропадуть, мов недолежані курчата і плача, матернього плача і сполню гради і поля. Да зрить розтленная земля, що я держитель, і все бачу. Воскресни, мамо, і вернись в світлицю хату, опочинь, бо ти аж надто вже втомилась гріхи синовні несучи. Спочивши скорбная, скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестіє і зрада, і криводушіє огнем кровавим, пламенним мечем нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий, п'яний господар не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляб сісти та утікать. Не втечете і не сховаєтеся, всюди вас найде правда мста, а люди підстережуть вас на то теж уловлять і судить не будуть, в кайдани туго окують, в село на зрище приведуть і на хресті отім без ката і без царя вас біснуватих розпнуть, розірвуть, розітнуть і вашей кров'ю собаки собак напоять. І додай, таке я слово їм додай без притчі. Ви, скажи, зробили, руками скверними створили свою надію. І речете, що цар наш Бог, і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сирот. Ні, не те, скажи їм ось що, брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене не ветхеє, не древлє слово розтленноє, а слово нове меж людьми криком пронесе.
І люд окрадений спасе од ласки царської.
Улюблений вірш Тараса Шевченка декламує учениця восьмого класу Родниківського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка, стипендіатка сільського голови Паланської громади Руслана Яремчука КАТЕРИНА МИКОЛАЄНКО.
Обдаровані діти – це гордість та майбутнє нашої України. Існує думка, що безталанних дітей не буває. Все залежить від того, в яких умовах вони зростають, виховуються, передусім у своїх родинах, чи достатньо уважні батьки до їхніх здібностей, талантів, чи зуміють педагоги розпізнати і розгледіти цей талант. Адже здібності як творчі, так і спортивні, вони проявляються ще в ранньому віці. І тут головна наша задача як дорослих – розгледіти їх, підтримати і в подальшому розвивати. Тому що обдарованість – це, як кажуть, дар Божий, який потребує багаторічної, кропіткої, щоденної праці не тільки самої дитини, а в тандемі з учителями, з педагогами і з батьками. Пишаємося нашими талановитими дітьми, ми гордимося нашими творчими педагогами, які зуміли в цих дітях знайти оту іскорку таланту, дати поштовх, щоб для їхнього подальшого розвитку. Ми безмежно вдячні батькам, які підтримують своїх дітей своєю любов'ю, підтримкою, які турботою і, можливо, і терпінням, терплячістю підтримують своїх дітей. Адже це дуже кропітка робота. З метою підтримки та е, заохочення талановитих дітей нашої громади та на виконання програми «Обдарованість» започатковано в цьому році стипендію сільського голови та визначено стипендіатів серед учнів загальноосвітніх закладів громади. Ними стали шестеро дітей. З однією з них ми сьогодні й познайомимося. Це Миколаєнко Катя.
Цього року КАТЕРИНА МИКОЛАЄНКО брала участь у обласному етапі міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Конкурс проводився двадцять шостого листопада в дистанційному форматі у період блекауту та багаточисленних повітряних тривог.
Наші конкурси, всі конкурси і олімпіади проходили в дуже важких, складних таких умовах, але ми все це пережили, ми все достойно пройшли, так, і з Катією, і з іншими конкурсантами. Хочу сказати, що це дуже важко. Нехай, можливо, в когось складається таке враження, що якщо дитина пише в своїй школі, там під, просто з учителями, що це можна десь підгледіти, піддивитися, щось писати. Ні. Це зовсім інша технологія. Значить, ми писали три години, ми пишемо під, під наглядом камер, пряма трансляція із обласним управлінням, запис Погодинний запис іде по всього, ну, всього написання, протягом всього написання дитиною твору. В приміщенні, в класі не може знаходитися жодна постороння людина, тільки ті, які визначені інструктором. У нас в цьому році була Чугай Тетяна Валеріївна, і я як відповідальна за конкурс, ну і сама конкурсантка, в даному випадку Катя. Все пишеться на камеру. Потім, коли дитина завершила написання свого твору, тут дуже важливо, щоб і світло не, не вимкнули. Ми постійно, дякуючи Олександрі Іванівні, що спрацювали так, щоб переключалися вчасно на генератор, бо ви ж знаєте наші, наше сьогодення, в яких умовах ми працюємо і живемо. От, і тривоги повітряні спускалися і в підвал. І от протягом оцього три години написання, навіть якщо ми спускались, мали спускатись в підвал, ми йшли з включеними ноутбуками, камером, камерою, щоб нас бачили, щоб йшов запис е, на, і транслювався на область. Тоді роботи під наглядом камер сканує інструктор, сканувала, щоб видно, теж все було про, про, щоб про, зразу дитина здала, ми тут скануємо. Файли зразу, оригінали робіт відправляємо. Оригінал робіт в той же день до чотирнадцяти або до тринадцяти тридцяти ми повинні були направити кур'єрською почтою в обласний інститут.
Участь у конкурсах – це ще одна можливість перевірити свої знання, отримати нову цікаву інформацію, навчитися концентруватися.
Перші кілька секунд, хвилин завжди важко, тому що ти читаєш його, переживаєш, не знаєш, що писати, а потім, вже коли ти прочитала і приблизно знаєш, що ти повинна написати, в тебе, ну, просто є уява, і ти пишеш те, що ти думаєш. Це цікаво взагалі спробувати свої сили, позмагатися. Також, коли ти готуєшся до конкурсів, ти все одно набираєшся якоїсь додаткової інформації, ти готуєшся до цього, тобі цікаво брати участь. Це, ну, свій досвід.
Катерина Миколаєнко є учасником та переможцем щорічного міжнародного конкурсу з української мови та літератури імені Петра Яцика, конкурсу «Юний декламатор», учасник всеукраїнського квест-марафону, присвяченого творчості Тараса Шевченка, міжнародного конкурсу з англійської мови, міжнародного конкурсу дитячого мистецтва. Вона малює, навчається грі на фортепіано, має третій дорослий розряд із спортивної гімнастики, має сертифікат графічного дизайнера.
Я, як вчитель її української мови і літератури, додам. З п'ятого класу ми працюємо з Катрусею Можна сказати, пліч-опліч. Те, що все було представлено в презентації, це сто відсотків правда. І єдине, що я хочу сказати, що її досягнення не були б такими значними, якби не тісна співпраця з батьками, з мамою Каті Людмилою Анатоліївною. І великий вплив <clears throat> на її розвиток, на її досягнення також має Юлія Анатоліївна. І ми всі разом, Катя, вона хоче мати досягнення, вона прагне бути успішною особистістю. Я рада, що ми разом працюємо, Катю, з тобою, що ти в нас є. Я дякую тобі за це, що ти, наприклад, прославляєш наш ліцей, і це сказано правдиво. І хочу побажати подальших успіхів, перемог і феєричних казкових досягнень.
І все ж найбільшим задоволення Катерина отримує, коли читає вірші Тараса Шевченка, досліджує його творчість.
Я гадаю, що для кожного з нас Тарас Шевченко втілює щось своє, щось особисте. А для мене він справжній патріот своєї країни. Моя маленька батьківщина – це село Родниківка. Саме тут, в Родниківському ліцеї, мені прищепили любов до поезії Кобзаря. Декламуючи вірші дійсно великого генія українського народу, я не уявляла, що стану дотичною до таких чудових конкурсів. Я хочу подякувати усім вчителям за підтримку, за настанови та за віру у мої здібності. Зараз наш народ переживає складні часи. У важкій війні він відстоює права за існування нас, українців, нашої культури, мови. Тож кому, як не нам, молоді, популяризувати українську мову, традиції українського народу, а саме через Шевченкове слово.
Як мати я пишаюся своєю донькою, яка обдарована надзвичайними талантами, особливо в неї талант до декламування. Починаючи з початкових класів, вона любила читати вірші Тараса Григоровича Шевченка. Я помітила, як вона вміє передати емоції, почуття слухачам, і почала розвивати її ці здібності. Катя брала участь у різних конкурсах, фестивалях імені Тараса Григоровича Шевченка і завжди була серед переможців. Я надзвичайно горда цим. Ще у давнину Сократ сказав: у кожної людини є сонце, тільки дайте можливість світити.
Ми повинні розвивати свої здібності, свої приховані таланти. І це залежить від нас, батьків, а також від учителів, що вчасно помітили і доклали чимало зусиль, щоб з іскри природних здібностей спалахнув справжній вогонь творчості.
Освіта є надважливою складовою виховання молодого покоління, особливо в умовах воєнного часу.
Завдання педагогічного колективу нашого ліцею у роботі не тліти, а горіти, а іскорку учнівських талантів вчасно помітити і запалити. Тому у нашому ліцеї створені всі умови для розвитку обдарувань і талантів наших дітей. Це, по-перше, кропітка і систематична робота по підготовці учнів до предметних учнівських олімпіад, різноманітних конкурсів та змагань. І саме така робота потребує дійсно підготовки, тому що це не робота одного дня, а системна робота, де вчителю приходиться заздалегідь давати завдання дітям на випередження, завдання предметних олімпіад та конкурсів імені Петра Яцика, конкурсу імені Тараса Григоровича Шевченка потребують великої підготовки, і цю підготовку наші вчителі здійснюють. Схвально, що відділ освіти приділяє увагу та сільський голова приділяє увагу роботі з обдарованими дітьми. Як депутат я хочу зазначити, що всі депутати на сесії сільської ради одноголосно підтримали програму «Обдарованість». Тому я вдячна всім депутатам за підтримку, що ми у сьогоднішній час, важкий час під час війни, ми підтримуємо нашу обдаровану молодь. Нашою родзинкою нашого закладу є Миколаєнко Катерина, яка стала в цьому році стипендіатом сільського голови. Обдарована дитина, яка постійно бере участь у предметних олімпіадах, у конкурсах імені Тараса Григоровича Шевченка та конкурсі імені Петра Яцика. Ставши стипендіатом в цьому році, це надихає і мотивує інших учнів у підготовці до конкурсів та змагань. І вже в цьому році діти підходили і кажуть, як би це е, здійснити, що потрібно ще допрацювати, щоб вийти і стати переможцем, стати стипендіатом. Тому така робота активізується в нашій школі, і ми будемо здійснювати все для того по роботі з обдарованими дітьми, щоб таких дітей стало ще більше.
Катерина Миколаєнко ще не визначилася із майбутньою професією, а ще має час обрати те, що по душі і до серця.
Можливо, буде щось зв'язано із українською мовою, літературою, наприклад, журналістика або щось таке.
Також мені подобається ще медицина, і я б хотіла поступити на, меди... на медицинський факультет. Мене це також цікавить біологія.
У рамках програми «Обдарованість» Катерина Миколаєнко отримала сертифікат на виплату стипендій сільського голови Руслана Яремчука за друге місце в обласному етапі міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка у розмірі тисяча гривень щомісяця.